За що платить Live Good своїм партнерам? Є шість видів бонусів. Ми з вами розглянули три перших. Сьогодні розглянемо четвертий бонус. Це бонус від роздрібної торгівлі. Цей вид доходу будуть отримувати ті, хто любить продавати через інтернет. Компанія Live Good дарує кожному партнеру роздрібний магазин за посиланням, яке є у вашому бек-офісі. Посилання, в якому є слово «шоп», це і є посилання для роздрібної торгівлі, тобто на ваш інтернет-магазин. Наприклад, якщо людина не хоче бути членом клубу, сплачувати абонплату, а також вступний внесок, то ви даєте просто це посилання, і людина купує продукцію по роздрібній ціні. Людина сама замовляє, людина сама отримує, ви до цього нічого не маєте і не прикладаєте особливих зусиль, окрім пропозиції на продукцію. Але за рекомендацію компанія Live Good заплатить вам від п'ятдесяти відсотків різниці між партнерською та роздрібною ціною на товар. Клієнтська ціна, звичайно ж, трішки більша, але все одно нижча, чим у конкурентів на світовому ринку. Гроші ви можете отримати е, на свій кошельок, який знаходиться в бек-офісі, і вивести на карту або на криптогаманець. Приєднуйтеся і заробляйте разом з нами.